Як ми, питаєш, ти знаєш, тримаймося, світе, між згірклих ночей і війною спотворених днів ми можемо й досі світанкам рожевим радіти й топтати мрійливо стежки волошкових полів. Що в нас щоразу турбуєшся, стомлений світе, бачиш, долаємо вперто кривавий цей шлях. Згарищем стала земля, а ми з вірою садимо квіти й тепло бережемо в замерзлих від горя серцях. І звідки ця віра? Украй ти здивований, світе, хрестами усіяні села і змиті водою міста. На ціле життя стали старшими наші враз діти, наповнився смутком їх погляд і стислись вуста. Хіба так буває? Тобі й усвідомити важко, що ми не втопили надію в гарячих сльозах. Бо як до гніздечка свого повертається пташка, так само щасливе життя повернеться до нас.